Поляки пам'ятають день закінчення Другої світової інакше, ніж британці, заявив керівник польської дипломатії в інтерв'ю для бі бі сі. У Великій Британії День перемоги – це переважно день радості, хоча також є дві хвилини мовчання за загиблими. Однак сьогодні флагманська радіопрограма бі бі сі Today вирішила представити точку зору інших країн.
In Poland, we tend to remember, and in Britain you tend to forget, that the Second World War was mainly fought on the Eastern Front.
Ми у Польщі пам'ятаємо, але ви у королівстві часто забуваєте, що Друга світова війна велась переважно на Східному фронті.
And secondly, the uh, eighth of May, Polish troops were in Berlin together with the Red Army, but it was not really a liberation day for us.
По-друге, хоча восьмого травня польська армія була у Берліні разом із Червоною армією, для нас це не був день визволення. Ми замінили геноцидну німецько-нацистську окупацію радянською тоталітарною окупацією.
We exchanged a genocidal German Nazi occupation for a totalitarian Nazi occupation for a totalitarian Soviet occupation.
Тим часом німецька газета Frankfurter Allgemeine Zeitung пише, що частина школярів вважає, що Польща спровокувала Другу світову війну, а євреї якимось чином були співучасниками. Зберегти пам'ять стає дедалі складніше, наголошують історики. Вчителі спостерігають дедалі більше негативного ставлення німецьких учнів до розгляду теми націонал-соціалізму та Голокосту.